Минулорічну роботу міської координаційної ради з питань запобігання поширенню туберкульозу, наркоманії, ВІЛ-інфекції, СНІДу визнано кращою практикою місцевого самоврядування в Україні на міжнародному рівні. У четвер рада провела своє чергове засідання.
Просвітницько-профілактична робота щодо попередження наркогенних захворювань, СНІДу, туберкульозу протягом першого кварталу дві тисячі тринадцятого року здійснювалася всіма причетними організаціями, а саме відділом освіти міської ради, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділом у справах сім'ї та молоді, лікувально-профілактичними закладами міста.
Проблема спільна і соціальна. До її вирішення активно залучаються представники Товариства Червоного Хреста та громадської організації «Територія життя».
Это центр реабилитации, который занимается реабилитацией и адаптацией людей от нарко-, алкозависимости. Также мы берем на реабилитацию людей, которые возвращаются с мест лишения свободы. За год существования центра восемьдесят человек прошло реабилитацию.
Основна мета ради – звернути увагу нашої громадськості до здорового способу життя.
Оскільки питання вище зазначені є питаннями уже сьогодні глобального масштабу, вони далеко не медичні, вони сьогодні є соціальними.
Показник поширеності захворювань на синдром залежності від наркотиків по місту Лозова складає двадцять п'ять і два на десять тисяч населення, при районному показнику двадцять три на десять тисяч населення, обласному вісім і вісім на десять тисяч населення і по Україні сімнадцять і сім.
Три рази? Два рази.
Да.
Касаемо четвертой, самой последней, скажем так, клинической стадии, то есть заболеваемости на СПИД-инфекцию, то у нас показатели выше областных. Областной показатель примерно пятнадцать, наш уже больше сорока.
За первый квартал две тысячи тринадцатого года среди жителей города зарегистрировано четырнадцать новых случаев заболеваемости туберкулезом.
Всі члени ради озвучили проблемні питання. Одне з них – надмірна гуманність нашого законодавства. Хвора і небезпечна для суспільства людина обстежується і лікується тільки на добровільній основі, навіть людина з відкритою формою туберкульозу.
І спонукати її до проведення флюорографічного обстеження можна лише в судовому порядку. Закон виписав свою норму, але не конкретизував механізм реалізації даної норми. Зрозуміло, що лікар-фтизіатр не може одноосібно бути позивачем, не маючи юридичного пакету документів, не маючи відповідного інструментарію.
Причиною небажання своєчасно проходити обстеження і медогляд є наша ментальність до власного здоров'я і загальне неблагополуччя населення, зазначив голова ради Юрій Петренко.
сімдесят відсотків сімей сьогодні мають низький виховний потенціал, то зрозуміло, що про здоров'я там не годі говорити, оскільки і Відсутнє відповідне харчування і умови утримання дітей зовсім незадовільні. Тому для того, щоб компенсувати це, міська влада сьогодні йде на те, аби стовідсотково довести фізіологічні норми харчування в закладах освіти, у закладах оздоровлення. Ніякими профілактиками, якщо вони замикаються лише на виконавцях, на ініціаторах, зрозуміло, результатів позитивних ми не досягнемо. Тому основне завдання, ще раз я говорю, розкрити очі нашій громаді на небезпеку шкідливих цих явищ, на перспективи, які очікують населення України. І повірте, я без перебільшення скажу про те, що речі, про які ми сьогодні говоримо, становлять серйозну загрозу е- суверенітету України, її національній безпеці, тому що здоров'я нації – це є основа.